Хто з колишніх народних депутатів може довічно сісти за грати? Як Д Б Р знайшло сотні цигарок в бензовозах на Буковині? Скільки коштувало фіктивне зняття з військового обліку на Одещині? Та до чого тут працівник Т Ц К? Про все це просто зараз у TOP NEWS. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з вами із заробітків на контрабанді цигарок. Д Б Р викрило нелегальну схему постачання цигарок з України до Європейського Союзу через румунський кордон. В Європу потрапляли великі партії тютюнових виробів без акцизних марок. До речі, ділки обрали досить оригінальний спосіб доставки контрабанди у цистернах бензовозів. Навантажені фури минали пункти митного контролю як порожні, а поверталися в Україну з пальним. сьомого лютого Д Б Р затримує одну із вантажівок, в цистерні якої виявляє сто тридцять ящиків цигарок вартістю чотири з половиною мільйона гривень. А через декілька днів правоохоронці виявляють ще одну вантажівку з таким самим товаром, але на суму втричі більшу. Це ж треба так наступити на граблі. Припускаємо, що зловмисники розраховували на те, що затримання контрабандного вантажу приспить пильність Д Б Р і спробували перевезти втричі більшу партію цигарок. Не вийшло. За контрабанду акцизних товарів можна позбутися волі на шість років. Не варто бавитися з вогнем. Актуальною залишається тема діяльності територіальних центрів комплектування. Д Б Р розслідує понад триста кримінальних проваджень, які стосуються правопорушень співробітниками Т Ц К. Це і зняття з військового обліку, і відстрочка від мобілізації, отримання військовозобов'язаними довідок про непридатність, які дозволяють законно перетинати кордон. У чому ж підозрюють службовців? Найчастіше це перевищення службових повноважень, незаконне збагачення, отримання неправомірної вигоди. Нещодавно Д Б Р затримало співробітника військкомату та правоохоронця, які торгували білими квитками на Одещині. За свою допомогу просили сім тисяч доларів. Були затримані під час отримання грошей за послуги і тепер можуть на десять років позбутися волі. Незважаючи на факти порушень в Т Ц К, їхня робота відіграє важливу роль в посиленні нашої обороноздатності та наближенні перемоги України. Рухаємося далі.
Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду майже сімсот обвинувальних актів. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді більше тисячі п'ятсот. триста шістдесят вісім справ стосовно колабораційної діяльності. тисяча три особи отримали підозру, чотириста дев'яносто дев'ять громадян розшукуються, понад тисячу перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено шістсот дев'яносто три обвинувальних акти. Чекаємо вироків. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. До речі, суд засудив на п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна колишнього правоохоронця з міста Ізюм. Він співпрацював з ворогом в так званій народній міліції, коли місто було під окупацією. Після звільнення Харківщини переховувався від правоохоронців, наступив на протипіхотну міну росіян і позбувся стопи на одній нозі. Зрадника затримано та засуджено. Також завершене розслідування справи екс-судді-зрадника з Автономної Республіки Крим. Тепер ним займуться його колишні колеги. До окупації він обіймав посаду судді Верховного суду Криму, перевзувся в повітрі після окупації і отримав ту саму посаду, але від загарбників, хоч вже і нелегітимно. Він допомагав окупантам придушувати спротив українських громадян та переслідувати тих, хто не погоджувався з таким укладом. Так старався, що отримав від Путіна звання заслуженого юриста Р Ф. Жоден факт його зрадницької поведінки не залишився поза увагою слідчих. Сподіваємося, що суд винесе найсуворіший вирок за сто одинадцятою статтею «Державна зрада» – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. І наостанок матеріали Д Б Р щодо державної зради екс-нардепа Рената Кузьміна направлені в суд. Нагадаю, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року на той момент народному депутату було оголошено підозру у державній зраді. Бюро встановило, що напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Р Ф він розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Озвучував у своїх виступах в соцмережах та на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Звісно, що такі меседжі від народного обранця формували в суспільстві не найкращі настрої та шкодили суверенітетові. В березні двадцять третього йому заочно було обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Наступний етап – розгляд справи по суті та вирок.
Припускаємо, що підозрюваний переховується від правосуддя на території країни-агресора. Втім, йому не вдасться уникнути відповідальності перед законом. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.